третє червня, четвер, про головні події цього дня у матеріалах наших журналістів. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Через нічну негоду дев'яносто дев'ять населених пунктів в Україні залишились без світла. Найбільше постраждали Вінницька, Одеська, Житомирська, Волинська та Рівненська області. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Міністерства з надзвичайних ситуацій. Зокрема, у Вінницькій області знеструмлено сімдесят п'ять населених пунктів, Одеській – десять, Житомирській – сім, Волинській – п'ять та Рівненській – два. До відновлення електропостачання населених пунктів залучено бригади обленерго. Президент Віктор Янукович готується винести на референдум питання позбавлення української мови статусу єдиної державної. Про це з трибуни парламенту заявив лідер партії «За Україну» В'ячеслав Кириленко. Він наголосив, що в законі про засади внутрішньої та зовнішньої політики відсутні будь-які згадки про статус української мови як єдиної державної. В цьому законі також немає згадки про заборону відчуження української ге те ес. Це все стосується також інших стратегічних галузей української економіки, які ліквідні, працюють і приносять доходи до державного бюджету, додав Кириленко. Найкращу медсестру обрали вчора у центральній міській лікарні. Незабаром у медиків професійне свято, тому вже організовують та проводять відповідні заходи. Чи важко було отримати титул найкращої, знає Уляна Шуцман.
Центральна районна лікарня влаштувала справжнє дійство: ведучі, судді, музика, група підтримки і дев'ятеро неперевершених конкурсанток медсестер. Кожен відділ лікарні вибрав по одній медсестрі, щоб позмагатися за звання найкращої. Організатори влаштували своїм працівницям кілька турів. І вже у представленні медсестра неврологічного відділення Леся Солоненко дала всім зрозуміти: перше місце просто так не віддасть.
Як страждає зір і слух, і коли ти втратиш нюх, і коли біда смаком, і язик ледь повертається, це ж хвороба нервів називається. Отож ви часу не гайте і при потребі до невропатологів завітайте.
Тоді усі конкурсантки успішно пройшли письмовий тур та практичний, демонстрували свої навики в перев'язках, ін'єкціях та багато іншому. Проте вже у конкурсі представлені своїх вподобань визначити лідера стало складно. Одна за іншою медсестри демонстрували свої кулінарні здібності, читали поезію, а після виступу представниці дитячого відділу стало зрозуміло – перемога вже у її кишені.
Болить мене голівонька, ще й меж плечима, гей. Треба ж мені докторика з чорними очима, та не того Докторика, що файно цілує, гей, але того докторика, що файно лікує.
Медсестра дитячого відділення зізналась, не очікувала, що переможе, та й взагалі ніколи не брала участі у схожих заходах. Проте готувалася до конкурсу наполегливо, бо ж знала, що мусить оправдати сподівання свого відділу. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Повідомлення податкової: отримана у дві тисячі десятому році нецільова благодійна матеріальна допомога не обкладається податком з доходів фізичних осіб, якщо її розмір упродовж звітного року сукупно не перевищує одну тисячу двісті двадцять гривень. Українська народна пісня по-китайськи. У Стрийській музичній школі відбувся майстер-клас зі співу. Урок проводив відомий професор Олег Цигилик разом зі своїми учнями. Вокальні вправи засвоювала і Світлана Кренців.
Так розспівується Юан Сі, студент Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. До Львова на навчання хлопець приїхав із Китаю. Два роки навчається вокалу і лише рік із професором Олегом Цигиликом. На запрошення Степана Целюха Юан Сі разом зі своїм викладачем завітали до Стрия, щоб показати майстер-клас з вокалу.
Я був удостоєний такої честі, він разом з Ігорем Михайловичем Цеклінським були на якійсь нараді у Львові і були присутні на моїх заняттях вокального класу. Ну, і якось вони так захопилися тим, як я там видобував звуки своїх вихованців, майбутніх співаків професійних. І виникла тоді ідея запросити мене сюди і продемонструвати деякі принципи вокальної методики.
У залі зібралось чимало викладачів та вокалістів. Одні уважно слухають і конспектують, інші не втримуються і повторюють вправи для дихання та голосових зв'язок. Ще пак Олег Цигилик так захопився уроком, що всидіти спокійно було складно.
Тільки дотик. А звук там зазвучав.
Після розпівки учні Олега Цигилика заспівали українською. І це нічого, що Юанці не розуміє слів, адже головне – це звучання голосу та сам факт. Китаєць заспівав українську народну пісню. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
І наостанок перли від президента. Віктор Янукович не втомлюється дарувати українцям веселі історії. Нещодавно на засіданні Комітету з економічних реформ гарант переплутав прізвище директора Світового банку по Україні, Білорусі та Молдові Мартіна Райзера.
Надаючи йому слово, Янукович спочатку назвав Райзера Лайзером, потім Майзером. Прем'єр Микола Азаров теж наплутав. Райзера він назвав Райзіном. Нагадаю, раніше Янукович уже кілька разів плутав дати, історичні постаті та назви. Зокрема, він плутав дату створення Чорноморського флоту Російської Федерації, Косово плутав із Сербією і Чорногорією, а Північну Осетію з Південною. Балаклею з Балаклавою, називав російського письменника Антона Чехова українським поетом, а поетесу Анну Ахматову Ахметовою. Не побачив суттєвої різниці президент і між Буковиною та курортом Буковель. І на цьому у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Ще раз переглянути матеріали наших журналістів можна на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Нехай вам щастить. До побачення.
Час спорту на нашому каналі, в студії Олег Филик. Вітаю вас. Сьогодні розмовлятимемо про нове та прийдешнє у спортивному житті спортсменів Львівщини. Розкажемо, як проходить підготовка Карпат до Єврокубків та коротко про підсумок засідання наглядової ради УЄФА з Євро дві тисячі дванадцять щодо України. Львів'янин Чигаєв виступить на чемпіонаті Європи з боксу у Москві. четвертого червня у Москві розпочнуться змагання цьогорічної першості Європи з боксу серед чоловіків. За європейські медалі поборються і одинадцять українських боксерів, серед яких львів'янин Георгій Чигаєв, інформує офіційний сайт НОК України. Українська боксерська дружина, за словами головного тренера національної збірної львів'янина Дмитра Сосновського, до старту чемпіонату підійшла в оптимальному стані та готова поборотися тут за медалі найвищого гатунку. І ще один представник Львова виграв шаховий турнір у Індії. Львівський гросмейстер Мартин Кравців став переможцем міжнародного шахового турніру в індійському місті Бхубанешвар. У підсумку по вісім з половиною очок набрали шість шахістів. Найкращі додаткові показники серед них виявилися у дев'ятнадцятирічного львів'янина Мартина Кравцева, який став переможцем змагань. Друге місце посів білорус Олексій Олександров, а третє – Максим Туров із Росії. Всього у турнірі взяли участь двісті сорок дев'ять учасників, які змагалися за швейцарською системою в одинадцять турів. Карпати розпочали підготовку до нового сезону. другого червня футболісти Карпат вийшли з відпустки і розпочали підготовку до сезону дві тисячі десять — дві тисячі одинадцять, в якому на зелено-білих, окрім виступів у національному чемпіонаті Кубка України, чекають і поєдинки Ліги Європи. Про це повідомляє офіційний сайт львівського клубу. В перші дні карпатівці будуть проходити поглиблений медогляд, а потім тестування. Окрім того, щодня проходитиме одне тренування. Зазначу, що разом тренуватимуться як гравці головної команди клубу, так і молодіжної, яка, нагадаю, в минулому сезоні вперше виграла першість України.
УЄФА залишила українські міста Євро дві тисячі дванадцять без змін. другого червня у Ньйоні після детального розгляду досягнень України у справі підготовки до Євро наглядова рада УЄФА ухвалила рішення затвердити право на проведення чемпіонату Європи з футболу у всіх чотирьох українських містах. А це Київ, Донецьк, Львів та Харків. Про це повідомляє інформаційний центр Україна дві тисячі дванадцять. Наступний тест на готовність очікує на Київ, Донецьк, Львів і Харків у вересні дві тисячі десятого року. Швидкість польоту м'яча при ударі Бастоса в матчі Зімбабве склала сто тридцять дев'ять кілометрів за годину. Півзахисник збірної Бразилії Мішель Бастос у товариському матчі проти збірної Зімбабве забив гол зі штрафного. При ударі м'яч летів зі швидкістю сто тридцять дев'ять кілометрів за годину. У грі використовувався новий м'яч компанії Adidas. Я відчуваю приголомшливі почуття. Для мене зараз розпочався чемпіонат світу. Мені потрібно показати всім, як я вмію грати у футбол, тому що багато хто цього не знає. Я присвячую гол своєму батькові і дружині, наводить слова Бастоса у Глобо. І у мене все на сьогодні. Далі прогноз сонячної сухої погоди без дощу і хмарності. Принаймні мені б так хотілося. Здобуваючи щастя для інших, ми знаходимо його для себе. З вами був Олег Филип. На все добре.
Грози та дощі не оминуть нас і у п'ятницю. Температура повітря опуститься до дванадцяти-п'ятнадцяти в день. Вітер дутиме південно-західного напрямку зі швидкістю шість метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика.